Травма гомілкового суглоба з дефектом шкіри, з дефектом кістки. нашит був лоскут. Закрита була повністю нашита цей лоскут. Пересаджена була кость з бідра в ту ділянку, де не вистачало спицами і двома шурупами скручено. Я надіюся, я когда-то хотя бы с палочкой, но я буду ходить. Бо це не життя на костелях. Це не життя. Ну, я не могу так жить, если я буду с ними. Я ну, я здоровый, нормальный. Я тоже хочу и с ребенком як то пробежаться. Ну, їй не вистачає. Ну, вообще, ну, этого. Она ко мне тягнеться, а я с ней не могу. Не поіграти, ну нормально, не по, ну, там, не побігати з ні.